Сьогодні у нас хороший день. Військовослужбовці, які навчалися в нашому навчальному закладі, сьогодні вже отримують посвідчення, отримують характеристики і вбувають до своїх місць служби. Нелегко було в навчанні, 94 дні муштри, але я надіюсь, що ви успіли освоїти матеріал, загартуватися і підготуватися до дій вже в складі своїх військових частин. З нагоди випуску військовослужбовців базового рівня навчання оголошується відкритим.
Наказ начальника Навчального центру Національної гвардії України від 06.11.2014 року номер 206 про закінчення спеціальних курсів військовослужбовців військової служби за контрактом базового рівня підготовки. Відповідно до положення по проходженню громадянами України військової служби в Збройних силах України, затвердженого указом Президента України та розпорядження командувача Національної гвардії, в період з 4 серпня по 6 листопада 2014 року проведені спеціальні курси по підготовці військовослужбовців військової служби.
Фахівців. Ну і ті, що нас закінчили зі знакою.
Список військовослужбовців, що закінчили випускні іспити на відмінно. Солдат Качала, 5 рота.
Будь ласка, зразу на цю лінію.
Солдат Петрик, 6 рота. Солдат Шестова, 6 рота. Солдат Делих, 6 рота. Солдат Карпович, 6 рота.
Так як називають.
Солдат Алхутов, 14 рота. Старший солдат Бірук, 15 рота. Старший солдат Ярош, 15 рота.
Шановні колеги, але ми бачимо, що є люди, які спромоглися закінчити навчання з відзнакою. Це ті, що проявили себе з кращої сторони. Пам'ятаєте, ще 94 дні тому я говорив, що прийде час розплати. Хтось був відрахований ще раніше за неуспішність або за військову дисципліну. Хтось дійшов майже до фінішу, не зміг іти.
Ну, якщо будуть когось виникати питання, що там закінчив Золочів, нехай кожен зможе приїхати сюди, навчитися стріляти з усіх положень, кидати бойову гранату, пройти обкатку бойовою технікою, повиривати окопи, побігати, здати заліки комісії і потім щось уже зможе говорити про навчання в Золочеві. Шановні колеги, давайте ще раз привітаємо тих із нас, які спромоглися з відзнакою закінчити навчальний центр. Поаплодуємо цим. Шановні колеги, до слова запрошується ветеран навчального центру Карващук Євгеній Іванович.
Всечесні отці, шановний Михайло Вікторович, товариші офіцери, прапорщики, сержанти, військовослужбовці за контрактом, вітаю вас з закінченням навчального центру. Ці 94 дні, котрі ви навчалися, в майбутньому вам знадобляться для виконання ваших службових завдань. Ветерани військової частини виражають впевненість, що ви з честю і достоинством будете нести гідне звання випускника навчального центру. Зараз Україна переживає нелегкий час, але воїни військової частини 3007 навчального центру вже декілька разів, перебуваючи на сході, з честю виконували службові завдання.
Ну і, шановні колеги, до слова запрошується наша курсантка, військовослужбовець, яка закінчила базовий рівень навчання з відзнакою, Шестова Тетяна Василівна.
Шановні військовослужбовці, нам випала велика честь навчатись у навчальному центрі Національної гвардії України в місті Золочів. Тут ми не просто навчалися, а здобували всі необхідні знання, щоб стати молодшими командирами та справжніми захисниками своєї батьківщини. Ми щиро вдячні нашим командирам за їх витримку та натхнення, за те, що поділилися з нами своїми знаннями. Я хочу запевнити наших командирів, вас, бойові побратими, що наше навчання не пройшло даром, що всі ті кращі риси військовослужбовця, які виховані в нас, назавжди залишаться в наших душах. Як би не склалося подальше життя, обіцяємо вам, що ми завжди будемо жити за законами військового.
Дякую. Ну і, шановні колеги, в нас до слова запрошуються наші всечесні отці. Це отець Юрій, отець Андрій. Це не просто наші священики, які з нами вже не перший тут рік, з нашою військовою частиною. Коли настали тривожні часи, то ці священики і збирали кошти на те, щоб ми змогли доправитися в зону АТО назад, щоб могли одягнути наших військовослужбовців, обути, купити тепловізори. І вони значну частину часу навіть проводили в зоні АТО, підтримували морально наших військовослужбовців. Це дійсно наші священики, які з нами і в радості, і в тяжкий час. Що отець Юрій був з нами більше місяця в зоні АТО, що отець Андрій 45 днів був з нами в зоні АТО. Вони підтримували не тільки військовослужбовців навчального центру, а всіх тих, які були в Слов'янську, в Краматорську, в базових таборах, на блокпостах. І навіть зараз отець Андрій вже після того, як прибув із відрядження з АТО, зараз виїжджав уже як волонтер і віз на передову нашим воїнам підтримку і моральну, і матеріальну. Тому до слова запрошуємо святих отців. Прошу.
Просимо зняти головні убори. Господи, помолімся. Боже наш найкращий Отче, в тайні хрещення миропомазання Ти зробив їх своїми дітьми, в тайні покаяння Ти формував їхні характери, Ти дозволив через силу Святої літургії, через тайну Євхаристії покликав їх прийняти відповідальність за справи Божого Царства. За все це дякуємо Тобі, Господи, ще просимо Тебе за молодь, за наших військовослужбовців, які завершують тут Золочеві своє навчання і розпочинають новий етап свого життя і своєї військової служби, що вони щоразу відважніше долали диявольські пастки, напасти ворога і нахили до поганого. Вислухай, Господи, наші прохання.
Дорогий Михайло Вікторович, шановне керівництво і ви, дорогі воїни. Як бачите, зараз страшний час є для нашої неньки України. Так сталося, що лютий ворог зараз лізе до нас, хоче знищити нас, хоче унизити нас, поставити на коліна, перетворити на рабів. Якщо ми відкриємо Євангеліє, то ми там, звичайно, знайдемо на всі випадки життя всякі повчання. Якщо їх дотримуватися, то правильно будемо жити і завжди будемо переможцями, і добре нам буде. Господь говорить, що хто не... Дорогий Михайло Вікторович, шановне керівництво, і ви, дорогі воїни, Як бачите, зараз страшний час є для нашої неньки України. Так сталося, що лютий ворог зараз лізе до нас, хоче знищити нас, хоче унизити нас, поставити на коліна, перетворити на рабів. Якщо ми відкриємо Євангеліє, то ми там, звичайно, знайдемо на всі випадки життя всякі повчання. Якщо їх дотримуватися, то правильно будемо жити і завжди будемо переможцями, і добре нам буде. Господь говорить, що хто не бачимо, нам не дано. Так само пам'ятаємо, що рабів до раю не пускають. Отож, будемо гідними дітьми нашої неньки України. Не дозволимо, щоб московський сапог топтав і знущався над нею, щоб унижав наших жінок, дітей і нашу землю заливав кров'ю. І все робив для того, щоб ми були ніщими, голодними і, як би сказати, завжди третім сортом. Покажемо, що ми є достойні сини нашої неньки України. Покажемо, що колись наші діти зможуть гордитися нашими подвигами. Покажемо, що ми є достойні зватися українцями. І Господнє благословення, звичайно, що буде з нами, бо тому що Господь завжди допомагає тим, які щось роблять, бо тому що праця є друга молитва. Наша праця є захищати нашу землю від лютого ворога. І Господь, бачучи наші старання, завжди буде на нашій стороні, і перемога буде за нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Військовослужбовці військової служби за контрактом. В цей нелегкий для усієї держави час ви покликані бути одним із тих, хто стане на захист цілісності і неподільності нашої батьківщини. З вашою допомогою та відданістю служінню українському народу держава буде спроможна якнайшвидше подолати зовнішню агресію. Сподіваємось, що ваша сумлінна праця, знання, професіоналізм, які ви набули, забезпечать належний стан безпеки та правопорядку там, де доведеться нести службу. Я впевнений, що завдяки тим навичкам, які ви набули тут в навчальному центрі, ви будете спроможні подолати всі труднощі військової служби і з честю будете виконувати покладені на вас обов'язки. Бажаю всім випускникам в подальшому піднімати свою фахову майстерність, передавати набуті знання молодшому особовому складу, не забувати, де ви проводили своє навчання, піднімаючи імідж Національної гвардії, впроваджувати позитивні традиції, започатковані в навчальному центрі уже у військових колективах, де ви будете зараз уже проходити службу. Щиро вітаю вас із закінченням навчання в нашому навчальному центрі. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, злагоди, добробуту, мужності, оптимізму, подальших успіхів у захисті мирної праці наших співвітчизників, нових звершень у служінні українському народові. Добру путь! Мітинг присвячений випуску фахівців базового рівня навчання оголошується закритим. Вільно.
Молодці!